Далі вона з нами залишиться, там допоможе нам трішки, розкаже про їх внутряк, от як вони, які плани у міжнародників в нашу сторону, в сторону України зараз по допомозі ВПО і так далі, і так далі. От, але у них, ну давайте відверто, у них є донори, у них є міжнародна підтримка, фінансова зарплатня і так далі, і так далі. Ми говоримо зараз про підтримку цих дівчат, ну в основному це дівчата, да, 7-8 тисяч гривень. І це ж законна історія. Це ж не то, що ми там і пішли і просимо, дайте наше, ну, там, да. Це, по-перше, не тільки для ГО ВПО України. Це програма, да, для дійсно тих організацій, які працюють. І якщо у нас, наприклад, там, ну так склалося, там в Житомирі, наприклад, немає у нас організації, ми там приїжджаємо, допомагаємо, але хаб там не відкривали. Ми не підемо і не будемо говорити, а дайте нам і по Житомиру, ми там кого-то розкинемо цю там СКР на якихось там людей і так далі. А ми говоримо саме про ті області, про ті громади, де дійсно з перших днів от працюють. І нам також важливо, що сьогодні ви наживо побачили не Максима з Русланом, Сергієм, там, з Олегом і з Віталієм, з Владленом, а саме у цих дівчат, у цих волонтерів, які ми хочемо, щоб вони хоча б ці 8 тисяч гривень могли законні ці утримувати. Тому, будь ласка, будемо, да, на вашу допомогу.
Ну, тут питання трохи до Ірини Андріївни, тому що це, в принципі, вертикаль Мінсоца, тому що це центр зайнятості, і прописано саме механізм цього впливу.
Центр зайнятості зараз не Мінсоц, до речі, а Мінекономіки.
Ну, Мінекономіки, там вони по понеділках у одних, по вівторках у інших, тому я думаю, що Ірина Андріївна розуміє, що це питання напрямку ВПО, я думаю, розбереться, да.
Ні, я візьму конкретне питання, ми подивимося.
І ми його можемо розглянути.
Да. Сергій Вячеславович, якщо можна, я коротенько тоді останнє, да, і Ірина Андріївна, відпускаємо вас.
Да,
Хотів сказати про те, що у нас дуже багато планів. Те, про що ми сьогодні говорили, що ми навчаємося, да, Руслан говорив, Сергій, да, всі говорили, що ми всі навчаємося. І я хочу також, дівчата, до вас, хлопці, щоб ми також все це розуміли, що як би там не склалося, там СКР, не СКР, да, ми ж нікого не можемо втримати в цьому русі волонтерському. І коли мені хтось пише із наших представників, да, каже, от там наша там Наталя пішла там працювати, да, супер. Для нас це також маленька перемога, якщо наша член нашої команди пішла працювати. Каже, але вона сказала, що я по суботах все одно буду приходити, волонтерити, тому що ми там здружилися і так далі, і так далі. Ми, дівчата, я при Ірині Андріївні кажу, ми не втримаємо тих, хто не хоче займатися цим, точніше, не хоче, не може, тому що там якась є пропозиція по роботі, ми все це розуміємо. І на сьогодні, на жаль, оці СКР, скоріш за все, це єдиний стимул, який може бути законний, ну, від нас, да? У нас немає, ми не маємо спонсорів на цього руху, ми такі ж, як і всі ви, в даному випадку в цьому напрямку волонтери. Тому Швиденько скажу про те, що ми плануємо багато різних заходів до кінця цього року. Будемо продовжувати навчання. Будемо навчатися, але все-таки вже більш на такому професійному трішки рівні. Я хочу з вересня, як то кажуть, з 1 вересня пішли в школу, а ми зробимо таку також, як скажімо так, академію ВПО. Зараз я готую для себе цю структуру, і ми будемо робити цю академію ВПО, і хто хоче бути, хто хоче йти в органи, в АМС, в органи місцевої влади, хто хоче працювати на якихось державних посадах, бути помічником народного депутата, я маю на увазі професійним помічником, то ми будемо робити такі курси, будемо робити таку академію, в першу чергу серед нашої команди, серед вас. Будемо ті люди, які вже пройшли з нами якийсь шлях. Потім будемо виносити, може, другий курс вже будемо анонсувати це для людей із наших просто земляків-переселенців. З вересня вже починаємо і будемо це робити. Там десь буде курс на 20 людей. У кого є вже бажання, вже давайте мені свої особисті, мені можете писати. Я буду одним з коучів цієї академії, тому давайте пишіть, будь ласка. Да. Далі, ми готуємо на осінь, зима. Я вже зустрічався з редакторкою, колись в мирні часи випускали ми декілька журналів, пов'язаних там шоу-бізнесом і так далі. А зараз будемо випускати журнал «Релокований бізнес». Релокований бізнес. Журнал це буде безкоштовний. Я зараз шукаю кошти прошу друзів долучитися до першого хоча б випуску. Ми хочемо зробити, показати в державі, показати всім, що є підприємці, є бізнес з Луганщини, з Донеччини, з Харківщини, який не зупиняється, який не опускає руки, який продовжує. Тобто такі успішні кейси, де люди дають працевлаштування своїм таким же землякам, поперевозили своїх співробітників, строють і будують якесь житло, якісь гуртожитки, і йдуть до місцевих органів влади, до обласних, для того, щоб там вони також допомогли, ну, тобто і так далі, і так далі. Тобто будуть такі приклади такого релокованого бізнесу. Плануємо десь на жовтень тут у Києві перший такий гала-фестиваль творчих людей-переселенців, щоб могли приїхати з усієї країни переселенці творчі люди, які вміють співати, танцювати, якісь колективи, якісь автори, композитори, музиканти і будь-хто і так далі. Тобто такий фестиваль, гала-фестиваль творчих людей-переселенців, щоб також показати, скільки талановитих людей серед внутрішньо переміщених осіб. І багато-багато інших ще заходів. І, до речі, дякуючи також усій нашій команді. Павло Валерійович, дякую, хватить уже приймати поздравлення з днем народження. От, дякуючи Павлу Фролову, дякуючи Аліна також ще раз сьогодні багато тебе, да, дякуємо тобі, тому що ти Да, спонсорам треба дякувати. Да. Є ще різні організації, які допомагають. Ми провели форум Воєводіна і зараз готується на вересень, да, Аліна? На вересень великий форум саме рад внутрішньо переміщених осіб. І це буде вересень. І, до речі, Аліна, моя рекомендація, нам потрібно анонсувати це заздалегідь, якщо ми хочемо представників поважних, і щоб Ірина Андріївна змогла долучитися, щоб вони вже зарані вставляли в свої графіки цей захід, тому що це дуже важливо, щоб була, ну, представленість дуже поважна від держави, від влади і так далі. Форум Рад ВПО, багато різних виїзних засідань. В серпні їдемо на Одещину, де будемо в тому числі розглядати цей кейс, про який Сергій тільки що говорив по Херсонщині. Вийшло розслідування Бігуса, от я вам відправив WhatsApp, якщо ви ще не бачили, то це просто жах. Відверто, там, ну, просто, ну, жах, жах, жах в Кубі і так далі. По Херсонській області. Там будемо заслуховувати Херсонщину, Миколаївщину і Одещину. Це буде в серпні. Олександр вже такі глаза зробив, да, Одеса, хочеться, да, Саша? Поїдемо, поїдемо, не переживай. Да. Ну і, шановні друзі, давайте дякувати Ірині Андріївні і Ірина Андріївна, ви на такій посаді, але ви все одно в першу чергу залишаєтесь жінкою. Тому від усіх нас з вдячністю від всієї нашої команди. Да. Ну а Ігор Іванович без сувенира памятного, такого легендарного, ну не мог вас оставить, да. Тому це... Ірина Андріївна, це лоти, які в першу чергу продаються у нас на аукціонах. 2-3 тисячі доларів люди готові віддавати за такий легендарний підпис. Да. Я бачу, бачу, бачу.
Сегодня получается, что вот это сейчас все, теперь мы каждый должны вот написать такую бумагу.
Да, пишемо, пишемо. Да. Ірина Івановна, становіться, будь ласка. Да. Дякую.
На Чеховському немає, я ж тебе звав.
Що, зробимо невеличку перерву? 10 хвилин тільки, не більше.
2 хвилини перерви.